Ти знімаєш? Ось попереду якраз видно Росія, бачите? Ми заїжджаємо. Суджа сюди. Так от, панове, маю таке откровіння. Господь каже про себе: "Я є брама вівцям. Хто зайде мною і вийде, той пажить знайде". І наш Господь, Він про себе каже ще, що я любов. От ви знаєте, я вам хочу сказати, дорогі друзі, я сильно, як вам сказати, я розумію, що нам треба вибачати ворогів. І це така боротьба в нашому серці, коли треба вибачити всіх ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх. І війну треба робити на Божих заповідях. 100% треба мати серце повне любові. Тоді я знаю, що коли я заходжу, я виходжу. Написано, хто зайде, той і вийде, і пажить знайде. Тому ми з моїми братами будемо вперто сповідувати цінності Царства Божого. Хай Господь вас рясно благословить. Далі на зв'язку.
Перша Росія.